Хочу показати дороги в Любліні. І це центральна частина міста. Але тут є така доріжка зроблена, відділена для велосипедів. Ось зараз я покажу. От зараз я на ній стою. Ця доріжка зроблена для велосипедистів. І от автобус транспорт їде по іншій смузі. А також ще ось одна дорога. І тут теж доріжка для велосипедів. Ось велосипедик намальований. Такі дороги чіткі, означені. Сюди є стрілочки, де треба повертати.